В попередній серії ми склали оце. З цього навіть твоя бабуся буде сміятись. Але, якщо скласти його повністю. Всім привіт! З вами Юра. І це друга частина по складанню кубика Рубика 3х3. Хто не бачив попередню частину, от вилізає штука, ви йдете по ссылці, і вона вас відпускає на відео. А тепер поїхали. В попередній серії ми склали білу сторону і половину кожної із нормальних сторін. Сьогодні ми маємо скласти жовту сторону правильно, і якщо ми це зробимо, то цілий куб буде складений. Так, що ми починаємо? Ми починаємо із жовтого хреста, як ми робили на білій стороні з ребрами. Але ми не можемо отак якось повертати, бо інші сторони розкладуться. Так що є для цього інший метод. От є отака штука. Бачимо? Жовті ребра стоять тим боком, де є на грані жовтий центр. Так що, якщо ми поставимо отак ці три, тобто вказує на таку годину типу, тобто один має бути зліва, другий зверху. Один зліва, другий зверху. Запам'ятали, запам'ятали. Потім ми крутимо алгоритм отакий. Ми крутимо цю передню грань. І потім тот самий алгоритм, який ми використовували вчора для того, щоб скласти білі кути. Не вчора, а попереднього разу. І у нас складається отака палка. Якщо вона стоїть отак, це неправильно. Якщо вона стоїть отак, так її тримайте і крутіть іще один такий алгоритм. Не забувайте, після того, як ви зробите цей алгоритм, поверніть оцю сторону назад. І от у нас є хрест. Але є одна штука. Отут кольори не співпадають зі своїми. Ми можемо один із них поправити, і другий так неправильні будуть. В такому випадку ми знаходимо позицію, де два співпадають. Є отут. Тут не співпадають. І потім ставимо так, аби другий, один був далеко від вас, другий був справа від вас. І крутимо отакий алгоритм.
Синій до синього, оранжевий до оранжевого, зелений до зеленого, червоний до червоного. Готово! Лишились кути. Ця серія буде короткою, так бачу. Значить, оде є один кут, який правильними кольорами стоїть, але неправильним боком. Жовтий, жовтий, синій, синій, оранжевий, оранжевий. Ставимо його ліво від себе. І крутим іще один алгоритм, який треба запам'ятати. Спробуйте його запам'ятати. І аби запам'ятати добре, можете всі алгоритми робити швидко. Так, ну, краще запам'ятовується. Значить, у нас є один правильний, навіть правильною стороною, другий правильний, зелений, зелений, червоний, червоний, жовтий, жовтий. І третій правильний, червоний, червоний. Тобто синій, синій, червоний, червоний, жовтий, жовтий. І якщо два правильно стоять, то і четвертий, і третій має правильно стояти. Далі ми перевертаємо кубик Рубик іншою стороною. І знаходимо кут, який неправильно стоїть, тобто правильно, але ну, не тою стороною. І крутимо піпав, тобто ну, алгоритм, який ми використовували на білих кутах, поки він не стане на своє місце. Не забувайте робити оцей останній рух. Потім ми просто перекручуємо до другого цього кута. І треба, аби цей неправильний кут стояв вправо від вас і знизу. І аби зверху була біла сторона грань. Потім поправляєте. І та-да! Готово! Він складений. Можете провірити цей метод на своєму кубі. І якщо складений, ви зробили все правильно. Якщо неправильно зробили і не складений, значить, ну, неправильно. Надіюсь, вам це все зрозуміло, вам сподобалось. А тепер всім до побачення, всім па-па.